В'ялена щука ніколи не буде жирною. Вона досить суха, і саме за це її деякі люди люблять. Такі ж вподобання мають і ті, хто полюбляє окуня, адже він також зовсім не жирний. Однак більшість знавців і поціновувачів в'яленої риби вважають, що вона має бути м'ясистою і настільки соковитою, щоб буквально пускати сльозу на зламі. То яка ж в'ялена риба найжирніша? Думки щодо цього різняться. У першу чергу це залежить від регіону. Зазвичай люди цінують хорошу в'ялену рибу, що водиться у їхній місцевості. В Україні, наприклад, це толстолобик, білий амур і, звичайно ж, вобла. У рейтингу найжирніших в'ялених риб вобла посідає друге місце. Вона неймовірно багата на хром. У ста грамах м'якоті міститься сто десять відсотків від добової норми. Цей елемент особливо корисний людям, організм яких погано засвоює вуглеводи, наприклад, літнім людям. Також у в'яленій воблі міститься майже третина добової норми заліза і вітаміну Р Р, які позитивно впливають на систему кровотворення. Перше місце займає товстолобик. Його м'ясо вважається дуже корисним. Білок легко засвоюється, а також містить велику кількість насичених і ненасичених жирів, зокрема жирні кислоти омега три та омега шість, які важливі для підтримки здоров'я. Третє місце належить білому амуру. Білий амур – безумовно корисна риба. У неї дуже ніжне і жирне м'ясо, надзвичайно багате різними вітамінами та мінеральними елементами. Завдяки цьому вживання м'яса білого амура зміцнює кістки, зуби і суглоби, запобігає розвитку захворювань серцево-судинної системи, поліпшує роботу мозку та зміцнить нервову систему. М'ясо цієї риби легко засвоюється організмом і тому не робить велике навантаження на шлунково-кишковий тракт.